Понад 40 років подружжя Єременко прожили пліч-опліч у Глухові. Їхнє спільне життя обірвала війна. У травні 2022 року Володимир Єременко загинув. Про його шлях нині розповідає дружина Наталія. Вона згадує, їхня історія почалася в 1980 році. Доля звела майбутнє подружжя у рідному селі Володимира – Кучерівці, куди жінка приїхала працювати бухгалтеркою. Сам Володимир відслужив в армії та працював у тодішній міліції. За 2 роки вони переїхали в Глухів та стали на рушник.
Він у нас був як головний, як ото кажуть. Як є термін такий, що вийшла заміж, то дійсно я вийшла заміж, що за чоловіком була, що він все вирішував, все те, ну, а зараз важкувато.
У шлюбі в Наталії та Володимира народилася донька та син.
Що для нас, для сім'ї, що для людей, хто не попросить, що не попросить, все для всього, всіх, всім робив, всім. За все життя, я можете там у когось даже попитати, ніхто не про його поганого слова не сказав.
Згодом Володимир залишив службу в міліції, працював на м'ясокомбінаті та слюсарем на хлібзаводі. У 2019 році він підписав контракт зі Збройними силами України. За словами дружини, на це його надихнув син, який у 2014 році захищав країну.
Бачив цю несправедливість, як ото кажуть, він пішов сюди служити, захищати. А тут у нашу 16-й батальйон не вистачало водіїв, механік-водій, і його прийняли зразу, ну, підписав контракт.
Для родини Єременків повномасштабне вторгнення розпочалося з дзвінка близько опівночі. Володимира терміново викликали на службу. Він разом із побратимами вступив у бій із росіянами в першій годині вторгнення на трасі Кіпті-Глухів-Бачівськ. Там його бойову машину піхоти було розбито, а сам захисник ледь встиг вискочити з техніки, охопленої вогнем. Після бригада Володимира боронила Чернігівщину. Пані Наталя побачила чоловіка лише за 2 місяці.
30 квітня він приїхав, додому їх відпустили на 2 дні поміняти одяг. То, що він був зимній, перевдягнутися на літній. 2 дня воно пролетіло, як ото.
За 2 дні вдома Володимир встиг зустрітися з друзями, провідати батьків на кладовищі й побути з родиною. Невдовзі його відправили на Луганський напрямок. На момент вторгнення Росії Володимиру було 59 років. Серед побратимів, каже Наталя, він був найстаршим і позивний мав відповідний – дід.
Він саме старший був, і всі сміялися. І кажу, та хай би вже хлопці служили, а вони кажуть, а що ми без тебе робити будемо? Казав, каже, якщо мені запропонують далі, то я буду служити. Це його слова.
Увечері 10 травня 2022 року Наталя Єременко востаннє розмовляла зі своїм чоловіком.
Ми завжди, як ото телефонувала, то я йому казала, він мені каже, все буде добре, а я все, я тебе люблю, і це теж так, як кажу, підтримувала. Сталося, так сталося. Так що я, як ото мені казали, у тебе чи сила волі є, кажу, ну, Переживаю, ну, не все ж показувати будемо людям. Комусь ще хуже.
10 травня 2022 року Володимир Єременко загинув, захищаючи Лисичанський нафтопереробний завод на Луганщині. За життя він мав нагороди за службу. Посмертно його відзначили орденом за мужність. На згадку про коханого чоловіка та батька його дружина Наталя разом із донькою написали вірш.
Ти своїм дітям душу віддавав, любив зібрати за столом родину. Завжди на позитиві жартував, любив свій край і рідну Україну.